Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні на продаж будуть такі, ось є два генератори, один совєтський, один німецький, блок для пайки. Там буде токарний станок. Ну і всі питання пишіть на Viber, відповідаю в смс режимі. В коментарях не треба писати, тому що в коментарях продажі не будуть. Мій номер телефона внизу під відео. Ну і давайте покажу вам, що сьогодні є на продажу. Такий генератор. Генератор класний, фірми Sachs. В нього є так, ось такі характеристики. 12-24 вольта постоянки і 220 вольт. Ось у нього такі клемні колодочки є. Підключав сюди, підключав свою болгарочку на 2,2 кВт ДВТшка. Працює добре. На ньому є ось тут регулятор напруги постоянки. І тут є регулятор напруги перемінки. <clears throat> Дивіться, яка тут свіча. Свіча тут Bosch на 27 розмір. Двохконтактна, ну я такого не бачив ще. Ось такі посрібнені провода. Карбуратор в такому стані, дивіться. Працює дуже добре. Ось навіть дивіться, можна його просто так завести. Ось пішла. Тут є рычаг. Кнопочка стоп. Ось такий генератор. Кому треба, пишіть. Далі давайте покажу вам такий блок. Ось такий блок для пайки труб. Тут все в комплекті. Ось його характеристики. Дивіться, ця людина раніше займалася пайкою труб, зараз в пенсії і хочуть продати. Така комплектація.
Так, далі давайте покажу вам ще один генератор. Генератор совєтський ГАП 4Т в такій комплектації. Ось видно. Мотор УД-25. Запорожця там поршня стоять. Нема бензонасоса, а так він в комплекті. ГАП 4Т. Є бачок, панель приборів. Такий генератор, може комусь треба. Ось там видно стартер є. Пишіть на Viber, будемо домовлятися. Дивіться, є ще такий станочок 16U04P. У такому стані. Ось, дивіться, є варіатор, там знизу двигуна нема. Ось передня бабка все переключається, працює, нема патрона, різця тримача. Так, по цьому станку ціна його буде по 25 за кілограм, якщо так брати цілого. Ну, може вдруг комусь треба запчастини на відновлення, ну, не знаю. Така ціна. Гітари немає. Ось дивіться. Ці всі болти це з нього. ЛМБ. Дивіться.